На, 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 на. А що ти робиш, бодибилдер? А що, я б'ю е, коробочку, вчуся битися. А, поняв. Тоді вали, я зараз буду бити. Ей, зачем ти мене уронив? Не твої проблеми. Щас загляну в коробку і там щас я побачу, там якесь мега-дупер лабубу. О, все. А, що там робить лабубу? Та. А, врізайся. А, вибирайся. Вибирайся. Ти монстр. Шубстер. Ох, а, та ж, та я, е, ой, фух. Оце було епічно. А, на. А ну стоять, куда ти мене? А ну. А ну, ти тут в коробці, алло. Ой, м, мій хребет. Так, треба щось взяти, якесь переружен. Переружье якесь. Так, хай воно згорить то. О, то що таке? О, це ж лабубу! Лабу, лабубу, лабу, лабу, лабубу. Не хочу лабу, хочу нову лабубу. Ескаріус Бреус расстроен. А ну, брисьте, я вам с- дуже дорогоцінний персонаж. Ви що, обіжаєте нас? Тоді. На. Ахаха.